Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна. І сьогодні в цьому відео топ-п'ятірочка від україночок. Ну, протизапальна дієта – це зараз прям такий топчик дискусій в Ютубі, в мас-медіа, в соцмережах. І це насправді добре. Тому що стрес – це завжди про процеси запалення. Стрес – це завжди про підвищений і постійну стимуляцію вироботки кортизолу. А гормон кортизол – це завжди про запалення. Запалення не мається на увазі якась там, да, гнійник на дупі, вибачаюсь, або про там якусь флегмону, або про, так скажемо, процес, як у нас завжди, що таке запалення? Там, запалення легень. Запалення, якщо ми говоримо в аспекті протизапальної дієти, я хочу, щоб ви зрозуміли, те, що ви їсте, воно або покращує стан судин, або погіршує стан судин, або не впливає на стан судин. Але ви скажете: господі, да мені 25, чому я взагалі маю думати про стан своїх судин? Тому що насправді те, в якому стані судини знаходяться у сучасної людини, напряму залежить функціонування його головного мозку, тобто когнитивні функції, пам'ять, вміння концентруватися. І якщо є запальний процес в судинах, то ці всі функції погіршуються. Крім того, необхідно розуміти, що є таке поняття, як мікроциркуляція. Тобто це такі найменші судинки, які, якщо вони запалюються, тобто потовщуються, в них погіршується кровоплин. Погіршений кровоплин – це порушення роботи клітини, яку ця судинка забезпечує чистою артеріальною кров'ю. Да? І тоді вже це про порушення роботи всього організму. Тому неважливо, вам 14, 20, 75. Якщо ви їсте запальну їжу, да, то у вас буде запальний процес в судинах. І може бути, да, всі порушення, про які я щойно поговорила. Протизапальна їжа, протизапальна дієта – це дієта, направлена на зниження продукції речовин, які є активними в процесі формування запалення в судинах, або вживання продуктів, які будуть нівелювати дію запального процесу в організмі. Все просто. Запалення в організмі викликає жирна їжа, алкоголь, навіть дуже якісний, навіть біодинамічно супер круте вино. Запалення викликає цукор. Не забувайте, будь ласка, що фрукти – це також, да, фруктоза, глюкоза, і надлишок їх також буде сприяти виникненню запалення.
Тобто для того, щоб їжа була протизапальну, мала дію, важливо вживати продукти якомога менше оброблені термічно. Це стосується овочів. Тут, будь ласка, да, займайтеся сироїдінням, але це не має бути основне джерело харчування. Важливо прибрати цукор, тобто швидкі вуглеводи, солодкі фрукти, типу там, виноград, да, хурма, або якщо ви їх їсте, додавайте до обіду або до сніданку. Не зловживайте червоним м'ясом, не зловживайте тунцем. І дуже вас прошу, якщо ви все ж таки купуєте курку, будь ласка, купуйте органічну курку або курку, якщо ви знаєте, що у вас є бабця в селі, яка годує курку кукурудзою і ніяких там стероїдів ця курка не отримує, то, будь ласка, на здоров'я. О Боже, це взагалі моє улюблене питання. Чи викликає прогестерон рак? Значить, прогестерон – це гормон, який виробляється жовтим тілом, така маленька фабрика, яка утворюється після овуляції. Дивіться, рак – це клітини в організмі, які перестали розпознаватися імунною клітиною. Да, вони ростуть, роблять, що хочуть, розширюються, захоплюють територію, ну просто як ці наші сусіді. Да, тобто в них зірвало башню, і вони хочуть все більше і більше захопити територій. І, на жаль, імунна система, да, вона якимось чином сліпне і не розпознає ці клітини, і не може їх своєчасно зжерти і вивести з організму. Одна з причин, чому можуть з'являтися пухлини, це коли клітина, да, стає надто чутливою к гормону. Так, є певні види раку і раку молочної залози, які є чутливими до гормону прогестерону. Тому, якщо в організмі жінці, наприклад, в молочній залозі, вже з'явилися клітинки, які змінені, які мають ознаки клітини ракової, да, і вона є чутливою до прогестерону, так, звісно, тоді прийом прогестерону в такому випадку буде стимулювати рост цієї пухлини. А так ні, прогестерон не викликає, да, рак в організмі людини. Це теж така собі маніпуляція, естрогенові жінки, фемінні жінки. Дивіться, все, що занадто, то не здраво, да? Має бути золота середина. Надлишок естрогенів в жіночому організмі, він також не є безпечним. Він може призводити і до набряків, і до роздратованості, і до рясних та болючих менструацій. Тому, коли ми говоримо про фемінність і про гіперестрогенію, Важливо розуміти, що поняття фемінність не формується під дією естрогенів. Да, це більш таке, я б сказала, комплексний термін, але про гіперестрогенію важливо знати, вона буває абсолютною і буває відносною. Відносною – це коли у жінки нормальна якість естрогенів або навіть зменшена, знижена, да? Але вони собі діють, як діють там в недостатній кількості, але вони продовжують діяти на органи мишені і в противовіз цьому не виробляється в тілі прогестерон, який протидіє цьому естрогену. Тому відносна гіперестрогенія – це не завжди про дійсно підвищену кількість естрогенів. Я так думаю, що жінка, яка задала це питання, або чоловік, бо я не знаю, хто писав, я не можу, да, перепровірити, бо ми знаємо, що, да, під аккаунтами в соцмережах може бути навіть підліток, який знає, як обійти цей віковий ценз. Тому мені здається, що це, можливо, було питання, а чи можу, зазвичай так, да, а чи можу я за допомогою золотої пігулки підвищити це саме лібідо? Лібідо – це завжди про баланс гормонів в організмі жінки. Тому, на жаль, не можна, да, там, чи поставити собі якісь там пілети, чи там почати приймати гормональну терапію і відразу вирівняти це лібідо. Тобто це баланс, звісно, жіночого гормону естрогену та чоловічого гормону тестостерону. Але на цей баланс може впливати і кількість інсуліну, і пікові викиди пролактину, і скрита собі така субклінічне зниження роботи щитоподібної залози. Тому сказати, звісно, складових лібідо, не медичних, їх дуже багато, але ми зараз говоримо з медичної точки зору. Тобто основне – це баланс, да, гормону естрогену та тестостерону, при цьому всьому, да, що працює адекватна щитоподібна залоза, да, немає постійного підвищення гормону пролактину або його викидів, і да, жінка не знаходиться в стані того чи іного ступеню інсулінорезистентності.
Ой, Боже, яке питання. Пам'ятаю, <laughs> дівчинка 12 років в мене на прийомі попросила маму вийти, запитала мене. Мене хвилює, я взагалі-то прийшла вам не тому, що в мене місячні болісні і рясні, а я прийшла тому, що я хочу запитати у вас, як у фахівця, два питання. Які особливості лесбійського сексу і як почати мастурбувати? 12 років. Ну, молодець, да? Дівчинка, вона не пішла читати в інтернеті, тому дякую за це питання. Важливо віднестися до процесу мастурбації не як до чогось сакрального. Да? Це спілкування вас та вашого тіла. Це фактично соло-секс. Тому всі правила такі ж, як щодо звичайного, тобто парного сексу, да, так скажемо. Безпека, тобто має бути безпечний простір. Ви маєте налаштувати себе, тобто це не так, що ви прибігли після роботи, а от сьогодні розпочну, помастурбую. Або навіть якщо ви, да, це там регулярно, для вас мастурбація – це регулярний такий спосіб досягати оргазму і скидувати своє напруження, потрібно налаштуватися. Да? Я завжди рекомендую прийняти теплу ванну розслаблюючу або подихати, тому що жінка сама може налякати своє тіло оцим таким нахрапом. Да? Тобто безпека, налаштування, музика, яка вас збуджує. І якщо ви дійсно ніколи не мали досвіду мастурбації, я б не радила би починати відразу з секс-іграшки. Почніть з підручних <laughs> засобів, тобто зі своїх рук. Тому 4 запоруки якісної мастурбації. Безпечне місце, налаштування, гарна музика, яка вас збуджує, да, і чисті підготовлені руки. <laughs> От мені хочеться задати, хто задав це питання? Ну от коли у нас вообще в суспільстві зупиниться оце таке гидке мислення, що менопауза в житті жінки – це якась катастрофа. Катастрофа в житті жінки – це дурні люди, да, і відсутність знань в її житті. Оце катастрофа, а не менопауза. Середній вік менопаузи, ще я хочу сказати, любі мої, розумієте, крім поняття менопаузи, існує ще поняття андропауза. Тому, якщо ми беремо, що середній вік втрати репродуктивної функції у людини – це 45-50 років, людини це мається на увазі і жінки, і чоловіка, да? То якщо ми будемо думати, що людина в 50 років – це вже катастрофа, то, ну, вибачте, у нас так скоро вся планета буде катастрофічною з нашим да, рівнем народжуваності і взагалі з тим, як наскільки готові наші молоді люди да, народжувати взагалі. Тому секс не просто існує в менопаузі. Крім того, доведено, що жінки, які звикли мати якісне сексуальне життя, регулярні оргазми, для яких сексуальний контакт – це якісна комунікація, це якісне задоволення, вони живуть довше і мають більш якісне життя. Тому менопауза – це точно не привід завершувати, да, це яскраве життя. Це відсутність доступу до якісної медицини. Тобто для чоловіків і для жінок важливо просто розуміти особливості менопаузи, які пов'язані з тим, що зниження естрогенів або втрата естрогенів, вона призводить до витончення слизових інтимної зони та сечового міхура, а також до послаблення м'язів тазового дна. Тому навіть якщо ви вирішили не приймати замісну гормональну терапію, місцева естрогенова терапія, плазматерапія, редермалізація інтимної зони – це ті всі засоби, які є інструментом для того, щоб тримати зону інтимну, скажімо, в стані, готовому, да, до інтенсивної комунікації. Ще важливо, що додати, чому теж порушується сексуальне життя в період менопаузи, це порушення, які виникають сечовим міхуром. Тому все ж таки я раджу своєчасно починати да, системну менопаузальну гормональну терапію, але знов-таки, якщо ви вирішили все ж таки, да, не приймати системну менопаузальну гормональну терапію, раджу, да, використовувати естрогенові креми і на ділянку зовнішнього утвору уретри. Тому так, секс в менопаузі не просто існує, він буває прекрасним, якісним, яскравим, бо вік менопаузи – це вік, в якому вже жінка знає все про себе. І по відгукам моїх пацієнток, які продовжують, да, мати якісний секс у менопаузі, вони відмічають, що він стає навіть яскравішим якраз за рахунок того, що вже сформувались достатньо глибокі стосунки з партнером, або навіть якщо ти міняєш партнерів, да, в менопаузі, внаслідок, да, там, певних причин, немає страху завагітніти. Оце якраз мене дуже і бентежить, бо я мала декілька випадків, коли мої пацієнтки, я їм казала, що новий партнер використовуйте презерватив. Вони, та я ж не завагітнюю. І ми потім лікували хламідії та трихомонади. Тому Навіть коли ви в менопаузі, пам'ятайте, що з новим статевим партнером важливо використовувати презервативи для профілактики захворювань, які передаються статевим життям. Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я. Я дала відповіді на топ класних питань від наших україночок. Будь ласка, поширюйте це відео, ставте ваші сердечки. Ну, реально класні питання. Давайте, щоб відповіді на них отримала якомога більше українських жінок. І давайте зробимо так, щоб це класне відео зайшло в топчик україномовного YouTube-контенту.